Всім хай, з вами Край. Сьогодні я вчергове розповідатиму вам епічну, трохи трагічну та загалом цікаву історію, яка відбулась у Рімворлді. Тож не будемо затягувати, заварюйте чай, беріть бутерброди, ставте вподобайки, а я буду починати. За старою, як світ традицією, колоністи будуть страждати під проводом Ренді, але на меншій складності, тому що програвати хоч і весело, але жити щось якось веселіше. Цього разу колоністи потрапили на планету Хаммер, що, мабуть, натякає на те, що події Рімворлда відбуваються в світі Warhammer 40 тисяч, що на диво пояснює надто багато. А поки я згадував 40-тисячний молот війни, наші колоністи вже вибрали місце приземлення між так званим фіналом Анабель та коштовністю Беніко, що звучить бізарно. І поки наші бідосі летять назустріч веселощам і нервовим зривом, я вам розповім, а хто ж такі ці наші бідосі і чому опинились на богом забутій планеті. І почнемо ми з Марка, який свої ранні роки провів у середньовічному світі, через що мав типічні проблеми того часу у вигляді неграмотності. Але це його підштовхнуло до того, щоб він зміг стати науковцем флоту з рисою «змучений митець», що додає постійне зниження настрою. І тепер зрозуміло, творчість – це депресія. А, і також в нього є хороша борода. Другим за списком є Пітер, якого вирощували у спеціальних тепличних умовах, щоб створити суперсолдата нового покоління. Хоч це дало бойові навички, але програму такого суперсолдата закрили, і Пітер зостався сам, без друзів та нормального уявлення про цей світ. Єдине, що йому давало сил, це борода. І єдиний безбородий – це Джош. Він у свій час багато просидів у бібліотеці, де читав різні історії, а які закрили, почав сам писати історії. Після цього з часом став хірургом у світі, де фактично всі хвороби були здолані, тож він займався надуванням губ та інших частин тіла. І хоч він безбородий, але на диво є дуже красивою людиною. Приземлились наші колоністи у тропічному лісі, локації, яку я особисто люблю і ненавиджу. Бо в один момент вона привітна, хороша, повна дерев, повна хорошої землі, а в інший – розсадник хвороб, пантер і гроз, які підпалюють навколишні території. Не дивлячись на подвійні стандарти цієї локації, колоністи облаштувались з неймовірною швидкістю. Як мінімум до кінця першого дня було побудовано по особистому доміку, хоча Марку дістався дім без стіни. А посеред ночі наші бородачі накреслили зону звалища посеред якихось руїн, бо вони клали свої великі бороди на залишки цивілізації, якихось там рептилоїдів чи хто там колись жив. Упродовж 3 днів було збудовано склад, їдальню та кухню, що, як на мене, хороший темп. Але це все знецінилося тим, що у Марка та Пітера виявили паразитів.
Хоча, не дивлячись на паразитів, наші колоністи зібралися на нагальну нараду, де вирішили, як буде називатись їх колонія, і назвали її Файні й Бородаті. Може здатись, що Джош не дуже підходить під цю назву колонії, бо з бороди у нього всього два волоски. Але колоністи зійшлись на тому, що він відповідає за частку файні, і за це не треба переживати. Як тільки колонія отримала назву, до неї потягнулися і інші народи. Чи вони хотіли побачити бородатих, чи вони хотіли побачити файних, я не знаю. Але знаю точно, що вони приходили не з пустими руками, а з цілою М16, яка була куплена негайно. Хоч на це пішло половина бюджету. Але тепер колоністи мають унікальну можливість відчути себе американцями. Зразу після отримання зброї свободи її було передано нашому бійцю Пітеру, який зразу побіг тестувати автомат у польових умовах. Біжучи ж до полювання, наш Пітер помітив стародавнє зло, яке було запечатане вгорі. Помітивши жовтою стрічкою «Не чіпай, бо вб'є», наш новоспечений вестерн продовжив полювання. Життя йшло на диво добре, хоча й були ексцеси у вигляді того, що колоністи промахалися з городом, засадивши не рис, а бульбу. Хто їх намовив це зробити, я не знаю, але що сталося, то сталося. Важливо, що через це тепер з'явились проблеми з голодом. І щоб мінімізувати втрати, Джош пішов перекопувати город і садити рис. Щоб нагодувати колоністів, довелося знову відправити Пітера на полювання. І вирішив наш мисливець, що потрібно напасти на казуара, що стало критичною помилкою. І по якійсь невідомій мені причині Пітер забув, як цілитись, і цілився рукою, а не оком. Через що казуар зміг дійти та дзьобнути нашого недомисливця в ногу. Довелося в екстреному порядку діставати Джоша з грядкових робіт і перекидати на допомогу з казуаром. І підмога змогла добити триклятого птаха. Взагалі, що це за птах такий, який зміг подзьобати ноги так сильно? Так, де там мій Google? Казуар. Так, це птах з роду казуарових, мешкає в Новій Гвінеї та Австралії. А, ну все зрозуміло, цій дряні треба конкурувати з кінгуру та павуками, то й вона подзьобати може все, що хоче. І поки Джош лікував Пітера, Марк, якого я заставив досліджувати всякі дослідження, тихенько підібрався до мертвого птаха та почав його поїдати, прям там, що мене жахнуло. Але добило те, що Джош зробив таку саму дію. І навіть страшніше, він його доїв прям за столом. Фу. Через це стало очевидно, що з харчами є справді велика проблема. Тож я дав команду на збирання полуниці або смородини, або вовчих ягід, ну тут же як повезе. І чи то від дурощів, чи від думки, що треба допомогти, чи від голоду, Пітер пішов збирати ягоди. Навіть попри те, що у нього почали зараження кінцівки. Але наїстись ягодами він не зміг, тож пішов на полювання. І може здатись, що це хід дурня, але насправді це хід героя. Він пішов на полювання, щоб дати іншим шанс вижити, хоч забираючи такий у себе. Зараження пішло далі, Джо вже нічого не міг зробити. І Пітер після довгих мук на ліжку відправився у ліпший світ. Хоч сталася така трагедія і була вирита могила, але часу на перенос тіла не вистачало. Як мінімум тому, що проблема з їжею все ще була, а Джош від морального упадку просто сховався у своїй кімнаті, через що довелось припахувати Марка до огородних робіт. Іначе світлий промінчик серед темряви, рис встиг вирости. Джош, почувши це, взяв кастрюлю і почав куховарити як ненормальний. Колонія пережила трагедію. Радість від набивання животів рисовою кашею з рисовими котлетами, приправлених рисом, перебило повідомлення про напад рейдерів. Точніше, рейдера з фракції бомбічних пантер. Назва хоч і зачотна, але рейдера доведеться знищити. Тож Джоша відправили на бойову сутичку. Чому Джоша? А тому, що Марк не вміє поводитись зі зброєю, а також впав у розгубленість, через що став неактивним. І за результатом дуже довгої битви пірат отримав 168 кульових, а Джош один боньк по голові. У ворога, в свою чергу, знайшлась дивна дзигара, і через солідний стрес Джош вирішив випробувати долю і її скурити. Зразу кажу, куріння будь-якої дряні – це погано. Ліпше пити квас та грати ігрульки на комп'ютері. І поки наш лікар-садовод відкисав на кухні, на Марка почала полювати пантера. Джош кинув всі справи та побіг помагати вченому, але ця кицька виявилась до біса броньованою і кусючою, через що Марк впав. Подумавши, що він все, пантера рушила на Джоша. Наш герой відступив до внутрішнього двору з надією, що киця вступить у капкан, але ні. Довелося давати кулачний бій, який наш герой не здужав. З-за горизонту вийшов чоловік у темному. З револьвером у руках та ковбойським капелюхом. Відчуваючи трагедію, він пішов до будівель. Те, що ковбой побачив, можна було описати словом капець. Мертва пантера в капкані і двоє ледь живих чоловіків. Одного з них він навіть впізнав. Марк був його дідом. Часу на лікування двох не було, тож довелося обирати. Вибір пав на Джоша, молодий хлопчина, у якого все попереду, отримав другий шанс. В той же момент Марк покинув цей світ. Поки таємничий чоловік ставив Джоша на ноги, вони познайомились. Виявилось, що ковбоя звуть Хуан, і він вирішив лишитись тут жити, бо після кулачного бою з пумою далеко Джош не попригає. Через деякий час двоє наших героїв продовжили виживати. Джош готував те, що міг, а Хуан займався всім іншим. Буквально всім, тому що це якийсь гігачат, а не просто ковбой. Поки життя продовжувало бити ключем на 12, Ренді вирішив скинути трохи їжі у вигляді корму.
Якби це не був відеоігровий персонаж, я б йому носа розбив. І, наче почувши мої погрози, оповідач прислав дівчину Талі, яка, за її словами, втратила все і не має куди йти. Вислухавши її історію, яка складалась з життя зацькованої дитини, яка зацікавилась зброєю, та набуття студентом художнього університету, наша колонія поповнилась новою бідосою. Разом з нею почались відносно спокійні часи. Джош відходив від битви та займався городом, Хуан же взяв на себе роль вченого та продовжує вивчати кування та інші цікаві штуки, а Талі обробляла купу каміння, щоб робити з нього цеглу для одного цікавого проекту, а саме великої противовогняної противорейдерської стіни. ТМ. Коли ж була вивчена кузня, було заплановано зробити хороший такий штурмовий молот. Але біда полягала у тому, що не було хороших матеріалів. Хоча це вирішилось доволі просто, бо біля колонії були поклади урану, тож скоро у колоністів мав з'явитися урановий молот. З небезпечного і страшного Хуана покусали комарі, і він отримав малярію, яку екстрено почали лікувати. Аж тут щасливий добробут колоністів перервав якийсь голодранець з дубинкою, який не помітив капкан. Яка дурна смерть. Але, як то кажуть, в капкан не станеш, то будеш жити. Чи так взагалі не кажуть? Так, не суть. Але спокійні часи та мир може нам тільки снитись. Знову чувся горн рейду. І це вже був не задрипаний пірат, а справді сильна бойова одиниця з вогняним гранатометом. Що, скажімо чесно, аргумент вагомий. І поки велика противовогняна та противорейдерська стіна ТМ не була дороблена, прийшлось придумувати якийсь план. І план був простим, а саме нанести удар швидше, ніж вогонь спалить всю колонію. Зібравши всю бойову міць у вигляді Хуана з М16 і Джоша з револьвером, вони пішли у битву. Битва була жорстока і довга, але наші герої стояли як камінь. Джош навіть зміг витримати точне попадання в себе. Хуана ж обстріляли зі всіх боків, через що він отримав щось схоже на контузію. Благо Джош, наш хірург, останнім пострілом поклав крапку в житті пірата. Після славетної битви Хуан відлежувався у госпіталі, Талі допомагала ліпити стіни та будувати гідрогенератор, а Джош далі порпався з городом, попутно відвідуючи старих друзів. Хоч і не зосталося бородатих в селищі Файні й Бородаті, але вони лишилися в пам'яті тих, хто їх знав. І це надавало надію. Надію, що як би не було погано, все можна пережити. І не треба здаватись, навіть якщо все гірше нікуди. Тож, чи буде продовження файних бородатих, чи ви почуєте історію інакшої колонії, вирішувати вам у коментарях. Ставте вподобайки і підписуйтесь, критикуйте, пропонуйте у тих же коментарях, розповсюджуйте цей відос де тільки можете. Слава Україні і до наступних зустрічей!